Вітаю! Сьогодні вашій увазі результати одна шістнадцята в Лізі Європи розіграшу двадцять три двадцять чотири, а також пари жеребкування одна восьма. Рен приймав Мілан. Борінгеаут відкрив рахунок матчу, Джовіч зрівняв рахунок в першому таймі. Борінгаут згодом робить в другому таймі дубль, забиваючи з пенальті, а Лео зрівнює рахунок. І останнє слово за Борінгаутом з пенальті. Хоча французи в цьому матчі перемогли, але далі пройшов Мілан. Тулуза приймала Бенфіку, команди провели рівний матч, на двох не забили жодного голу, а Бенфіка пройшла далі. Карабах грав з Брагою. Азербайджанці з початку другого тайму грали в меншості, а Фаргулаєв отримав з п'ятдесят третьої по п'ятдесят сьому хвилину дві жовті картки. Фернандеш тільки в середині другого тайму забив перший гол у матчі. Діало відправив команди в екстра тайм. Брага перемогла нуль два, а загальний рахунок чотири чотири. В першому екстратаймі Сілва скорочує відставання. Банза відзначився третім голом за португальців, але азербайджанцям вдалося забити переможний гол на сто двадцятій плюс другій хвилині. Автор Ахунзаде, шість п'ять загальний рахунок за два матчі. Фрайбург приймав у Німеччині Ланс. Да Коста відкрив рахунок, а Вахі доводить в першому таймі перевагу французів до двох голів. Салай в другому таймі оформлює дубль. Гра переходить завдяки цьому в екстра тайм. Грегорич – автор переможного голу за Фрайбург. Рома приймала Феєнорд. Гіменеш швидко вивів нідерландців вперед. Пелегрін ще до завершення першого тайму зрівнює рахунок. А команди, що в другому таймі не забивали, а також в екстратаймі не змогли реалізувати свої моментів в серії післяматчевих пенальті, точніше виявились римляни чотири два. Спарта дома грала з Галатасараєм. Пресіадо відкрив рахунок, а Бахарді ще в першому таймі зрівнює його. Наступні результативні дії були в другому таймі, але спочатку пряму червону картку отримав Яхан, а потім понеслось. Тукі виводить вперед чехів, Хараслін доводить перевагу до двох голів, а Кухта вже добиває суперника чотири один. Гарно команда скористалася перевагою на одного гравця. Галатасарай до цього матчу не програвав чотирнадцять матчів підряд. Шахтар поїхав до Марселя в гості. Судаков з пенальті відкрив рахунок, а Обамеянг в середині тайму зрівнює його. Сар на сімдесят четвертій хвилині забиває другий гол за французів, а Конодобігія подвоює перевагу. Марсель переміг три один і пройшов далі, а Україна залишається без представників Єврокубків. Спортинг грав з Янг Бойзів. Дюкереш в кінці тайму забиває перший гол, а Ганду з пенальті зрівнює рахунок. Далі команди не мали результативних дій. За результатами двох матчів Спортинг пройшов далі. По статистиці є наступні показники. Кращим бомбардиром є Обамеянг з сімома голами. Асистентами кращими є три гравці – Фортуніс, Клаус та Харріт.
І тепер подивимось, які пари зіграють в одній восьмій. Спарта гратиме з Ліверпулем, Марсель гратиме з Вільяреалом, Рома з Брайтоном, Бенфіка з Рейнджерсом, Фрайбург з Вестхемом, Спортинг з Аталантою, Мілан з Славією та Карабах з Байером. Матчі відбудуться сьомого та чотирнадцятого березня. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!